Ми зараз знаходимося в місті, де я проживаю. Ми тут проживаємо втрьох. Мене звати Едуард, я з Києва, я пілот Мавіка. Я тут проживаю, відпочиваю, відновлююсь після того, як був на позиції. Фух, як мені тяжко, чесно кажучи. Та я, коротше, навіть в серіалі знімався якось, але я там так себе не поводив взагалі. Встигнути до 30. Ну як, в мене була така, типу, посередня роль. Побачив українських акторів, зрозумів, як це працює. Також, до речі, у кожного своя роль. Так і ми. У кожного є свої обов'язки, у кожного є свої зобов'язання. Ми відповідаємо одне за одного, і якщо хтось буде погано працювати, то результат буде, звісно, що дуже поганий. Насправді ж багато знайомих у війську, і дуже довго думав, куди б можна було перевестись, щоб мене взяли саме по професії, де можна керувати безпілотними авіаційними комплексами. Порекомендували мені в 10-ту гірську штурмову, якби вирішив для себе, що краще в новий підрозділ, там, де я можу показати себе, там, де буде якийсь розвиток в подальшому. Пару місяців назад був уже рік, як сформувався цей взвод, і нам дали статус якби роти, нас збільшили до роти. Ну і, звісно, приходять тепер нові люди, яких потрібно навчати, яким потрібно пояснювати, як себе поводити саме в бойових умовах. На даний момент я працюю в розрахунку з FPV. Я якби носій ретранслятора, даю зв'язок між нашою наземкою, там, де здійснюється управління і відеозв'язок, до самого FPV-дрона. Це все результативно відбувається, якби від нашої роботи залежить насправді життя піхоти, яка тримає лінію оборони. Жодного разу не було ніякої, не то що затримки, не було навіть збою в підрахунку днів на бойових. Ну, зарплата 24-25 тисяч. Бойові саме десь 80-90 тисяч. Типу класно, в багатьох підрозділах це так навіть не платять, хоча люди знаходяться теж в зоні виконання бойових дій. Зараз забезпечення навіть спілкуючись з іншими підрозділами, у нас одне з найліпших забезпечень. Наш безпосередньо командир Морячок, він знаходить дуже багато волонтерів, підтримки. Це найкращий командир у світі. Прям за повишення я готов хвалити, як тільки завгодно. Ось у нас електроніки сидять, вони там роблять FPV дрони, там ремонтують, щось перепрошивають, це їхні такі задачки. FPV-дрони тут знаходяться, якими ми працюємо безпосередньо, вони налагоджують зв'язок, щоб ми, коли приїхали на позицію, виконували тільки бойові обов'язки.
Взагалі-то у нас ранок завжди, завжди починається з того, що ми приїжджаємо на майстерню. Тобто ми приїжджаємо на майстерню, дивимося, що у нас є по обльотам, Якщо немає нічого по обльотам, то йдемо займатися з учнями. Якщо є щось по обльотам, то беремо і учнів, і ці мавіки або FPV-шки, і їдемо на обльоти. А тут у нас свята святих. Наші пташки, які літають і виконують бойову виключ. Тоді, коротше, що, беремо прошку, беремо цей пульт. Подивись, там є 1001 не заблокировано? Легкое БУ. Чайника є.
Підемо поїмо.
Дадим.
Ну, у нас взагалі супер столова є, там, де наші улюблений повар готує на всю роту, насправді, і, типу, це класно.
Ну, дуже смачно.
Не приходиться витрачати гроші, витрачати час для того, щоб, типу, самому цим займатися.
Витрачати гроші.
Військові мають бути ситі. А особливо я. Я коли голодний, я взагалі робити нічого не Якби у них, ну як і в нас, ось наскладено багато печива, знаєте, оце остатки всякі.
Я візьму потім, так. Я не...
Я посортував усе те, що більше, ну, там спортилося, просто якби викинув. А все, що оставалось, залишалось, я за тиждень просто, типу, з'їв. Все, ну, все з'їв, типу, унічтожив усі запаси, які там були. Вночі також починаю. Хочу дуже солодкого, типу, 3 часа ночі, все, для мене це все, треба щось під'їсти. Я жив на другому поверсі, і поки спускався, сходи дерев'яні, і командир прокидався кожен раз. Він каже: ти задовбав, візьми собі коробку на другий поверх і, типу, жуй там. Я такий: нічого собі, можна їсти в кроваті. Все, я там забрав коробку. Ще через тиждень всі зрозуміли, що в хаті взагалі солодкого не залишилось. Абсолютно, типу, жодної печеньки. І командир зранку прокинувся, зробив собі кави, хтось йому там трошки спортив настрій, і це просто крики на всю хату: печенька. Якщо ти зараз мені не даси щось сладкого, я тебе, типу, <laughs> вижену з хати, блядь. Ти нас просто об'їдаєш, каже. Я не думав, що ти настільки, типу, можеш багато їсти. Вони зрозуміли через 2 тижні, чому в мене позивний печенька.
Що, будемо їхати?
Да.
У мене якраз знайомі, рідні, так само в десятці служать. Запропонували мені піти в десятку в роту безпілотних авіаційних комплексів «Аркан». Я согласився. Спочатку було, як сказати, страшно, а потім думаю, ну, всі бояться, всім страшно, але вихід якось треба робити, постійно ховатися в СЗЧ, ну, боятися чогось. Зараз не боюся, колектив хороший, командування хороше, забезпечення теж є, все нормально. І я пишаюсь тим, що я в Аркані в 10-й гірсько-штурмовій бригаді. Якщо командування хороше, ну, і ставлення хороше до вас, то всякі випадки бувають, ну, в СЗЧ не треба йти. Це дуже погана ідея буде. Ну, я цього навчився, я вже споряджаю дрон, щоб облітати його.
Кожний і мавікіст, і FPV-шник.
Ти бачите, як ніжно, ніжно. На самом деле, щоб дійти до такого от именно опыта, от як зараз пацани літають конкретно, ну, на цьому виді ударних <laughs> апаратів, то це дуже важко. Отак от плавненько його підняти, ну, тобто новичок це не зможе зробити. Але, як показала практика, наші хлопці ними роблять такі чудеса, блін, ну, залітають просто, ну, в невозможні дирки, в невозможні кущарі, блін, але все одно залітають.
На даний момент я зловив картинку ворожого БПЛА, який, на жаль, вже сюди долітає.
<laughs> Я їх з собою не носив.
Так от.
Треба тікати.
Ні, він далеко, в нього вже батки мінімум. Десь він скоро має впасти.
Який це тип БПЛА?
FPV ударний, одноразка, ми їх так називаємо.
Камікадзе! Для нас саме страшне це ми заїжджаємо на позицію десь раз в 2 тижні. Тобі треба в місяць буквально дві поїздки такі пережити, там, да, к примеру. А водіям це тупо ну, не буває кожен день, буває через день, вони тупо виїжджають, блін. І ти їдеш, в тебе дорога просто як в один кінець. Тому що ти не знаєш, ти зможеш вернутися, не зможеш вернутися, спасе тебе той РЕБ, не спасе. Але ось у нас була ситуація, Альошин їздив, да, водій, то його спасло. Типу, ну, це реально працює. Як він сказав, якщо є якийсь шанс ну, типу, уйти від дрона, хоча б навіть якщо він і нульовий, але все одно ми будемо його використовувати, тому що по-другому, блін, в наших реаліях там не вижить. Був, звісно, нелегкий путь у мене. Ми перевелися сюди через СЗЧ. Коли ми тільки сюди приїхали, на бригаду ми заїхали, то я поспілкувався з командирами і так далі. І мене спросили, типу, ти не хочеш попробувати на дрони? Я сказав, ну, взагалі, я би попробував. Я приїхав, поспілкувався з командиром. Звісно, мені зразу тут понравилось, тому що у нас дружній колектив. Мене заправили, накормили, коротше, постригли. А мене не було, ну, ні гроша з собою, якщо чесно. Тільки машина була, знаєте. То мені <laughs> пацани дали все. Ну, на перше время, ну, я був, звісно, якщо чесно, в шокі. І тоді я зрозумів, що, ну, не хочу я з цього підрозділу як би тікати. Мені тут подобається, тут все класно. Пройшло там буквально тиждень чи два часу, мене відправили на навчання, щоб я отримав ВОС пілота. Я закрив ВОС пілота, побувши в тилу тиждень, і після цього вже почав їздити на позиції. На позиції, якщо чесно, літати, ну, дуже прикольно. Прикольно в тому плані, коли за тобою ніхто не дивиться, за тобою ніхто не наблюдає і в твою сторону не літає. Це та сторона. Москалі, вони, коротше, що використовують? Вони закидують все живою силою. Тобто вони кидають 2-3 людини, вони розходяться по посадкам. Ну, соответственно, ми починаємо їх ліквідувати. Ліквідуємо їх обично як? Либо скиди, либо дрони. Їхні дрони цинкують нас і ну, бачать, де наші позиції, вони палять наші позиції. І тоді, виходить, не зовсім приятна історія, коли в твою сторону летить стволка або щось похуже, або привіт. Нас бліндаж. Коротше, щоб ви розуміли, от бліндаж, допустим, взяти коробку, залетіло тупо отак от збоку в землю, пробило землю, пробило бліндаж, і бліндаж от повністю упав на одну сторону.
То просто бліндаж був, бо де воно все трималося на одній поперечній балці, і, коротше, та хуйня, блядь, як в'їбала зверху, і воно все нахуй, блядь, всі балки пішли по пізді.
Недавно я був, виходить, на своїй позиції, але мене командир попросив, мені треба було перебігти на сусідню позицію, ну, до наших FPV-шників. Я перебігаю, сидю там буквально півгодини, прилітає FPV-шками.
Горим, горим, горим. Вова, пару слов.
Та що я?
У нас там горить, палає. З другої сторони теж.
Спочатку вони в'їбали нам зв'язок, у нас не було Старлінка. Потім вони сідають зажигалкою на хату, підпалюють хату. Після цього сідають зажигалкою на вход, підпалюють вход і під самий вхід садять ще одного ждуна. Вийти взагалі нереально. Хтось в паніки, хтось, ну, вже привикший, такий як я, допустим.
Очікуємо, любимо.
Вот. І ми сидимо так з одним з моїм побратимом, з Павлом, і сміємося, у нас там двері горять за цим, а ми ржемо, відео знімаємо. Ну, тобто, якби ми, допустим, були на панічці, постійно думали, ой, нам пізда, нам всім пізда. Ну, типу, ти себе накручуєш цим і цим живеш, ну, постійно. А коли ти на весіллі, на спокійнике, все нормально, да, прилетіло, да, але що ти зробиш? Це війна, ну, типу, ми нічого змінити не можемо. Але ми можемо хоча б в цій ситуації, блін, ну, не унивати, я би так сказав. Всегда є бажання служити тоді, коли, по-перше, тебе люди розуміють, командування до тебе ставиться, скажімо так, ну, не так, як ти, як будто якесь пусте місто, знаєте. Ти з людьми по-людськи, і вони з тобою по-людськи. Касаємо мого підрозділу, де я зараз попав, то, звичайно, в мене є бажання служити, тому що ми розуміємо, по-перше, друга з полуслова, тобто всі відповідальні, всі стремляться зробити цей підрозділ краще. Тому я вважаю, що служити в цьому підрозділі — це є дуже, дуже великий шанс в житті, який, ну, багато хто втрачає.
Завжди цікаво, бо ти щось нове завжди дізнаєшся, там на нові позиції розкладаєшся, нові суміжники. Стараєшся, як Вова каже, на позитиві це все сприймати, там все в жарт. Звісно, були такі трешові випадки, просто дуже трешові типу ситуації. Відповідальність — це дуже складно, особливо в армії, бо це ти відповідаєш за чиїсь життя. Коли ти командир, в тебе є... А, блядь, знову збиваю з мислі.
Діма, це облітали всі вже?
Аркан сіла.
Аркан сила!